Новорічні свята і зимові канікули в школі – це нагода відпочити всією родиною. Варіантів безліч. Найпопулярніші цієї пори року – гірськолижні курорти. Наприклад, Карпати. Ціни тут трохи зросли. За проживання і дворазове харчування доведеться викласти від 300 гривень з особи за добу. І це без витрат на транспорт. Якщо ви подорожуєте потягом, квитки необхідно замовляти заздалегідь. Покататися з родиною на снігових схилах можна і за кордоном. Тиждень в Австрії коштує 400 євро з людини. Навчити вашу дитину стояти на лижах допоможе інструктор. Індивідуальні заняття обійдуться у 100 євро за 2 години. На цілий день 180 євро. Тренування у групах 45 євро за день. Окрім того, є дитячий гірськолижний садочок для малюків віком від 3 до 5 років. За послуги такого закладу доведеться викласти майже 50 євро за день. У суму входить обід. Звичайний дитсадок обійдеться у 30 євро за день з обідом. Цієї пори року серед українців популярний також пляжний відпочинок. Якщо подорожувати сім'єю, туроператори радять обирати Туреччину або Єгипет. Дітям легше перенести нетривалі перельоти у 3-4 години. Поїздка до Єгипту подешевшає після новорічних свят – від 400 доларів з особи на 7 днів із перельотом і проживанням у тризірковому готелі.
Хороший в этот период времени климат, отличная погода, есть возможность купаться в бассейнах. Бассейны есть и с подогревом, и без подогрева в отелях, что очень важно для детей на самом деле. Есть детское питание на любой возраст детей, поэтому, как бы, наверное, на мой взгляд, это очень актуально.
І ще один варіант – лікувальний відпочинок в Україні. Для санаторіїв пік популярності – літо, тому зараз ціни мають бути нижчі майже на 30%. Отже, вартість оздоровлення зараз від 200 гривень з особи на добу, із проживанням, харчуванням і процедурами. Для дітей передбачені знижки від 30 до 50% залежно від віку. Таку поїздку фахівці радять планувати не менше ніж на 10 днів. Водночас для дитини цікавіша буде просто екскурсія. Ви можете відвідати одне з міст України. Вартість залежить від програми туру. Можна поїхати до Києва, Львова чи Одеси.
Если говорить сутки с проживанием, с экскурсионным обслуживанием и там с двухразовым питанием, это колеблется в пределах там от 150 до 250 гривен.
Поєднати корисне з приємним можна, відправивши дитину в освітній тур за кордон. На зимових канікулах популярна Велика Британія. Тут школи розраховані на дітей віком від 12 до 17 років. Програма передбачає уроки англійської мінімум 20 годин на тиждень.
Предполагают проживание только в семьях. Они не предполагают размещение, например, в резиденциях. Это летом, да, а зимой только в семьях.
И предполагают, кроме обязательного изучения английского языка, вот этих часов, о которых я сказала, естественно, достаточно серьезную, хорошую экскурсионную программу, какие-либо развлекательные мероприятия.
Курси розраховані на 2 тижні. Обійдуться вони у 2000 доларів. Сума включає оформлення документів, переліт, проживання і повноцінне харчування. Якщо ви переймаєтесь безпекою вашого чада під час перельоту, можна замовити супровід працівника авіакомпанії. За цю послугу доведеться викласти від 30 євро. Олена Сидоренко, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.